Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання нападіння на ЗебТелу.
Она решила.
Нажимаємо прийняти.
Справедливость.
Погнали, коротше. Дивимося по карті, де зона фарма монстрів даного квеста. Це от синім виділене місце, де нам потрібно фармити цих монстрів. Друзі, перед переглядом відео хотів би вас ще попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також допомогти розвитку каналу, якщо є можливість.
Это заклинание еще не готово.
Ссылка на банку буде в описі під відео.
Надо подождать.
Так, друзі, нам потрібно 8 охотників і 8 чародіїв, да?
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Да, темний чародій. По 8 тих, 8 тих нам потрібно набити. Їх тут багато, ну, велика кількість.
Надо подождать.
Так що я не думаю, що для вас якихось потрібно буде складності, тобто якби по факту немає тут ніяких.
Это заклинание еще не готово.
Просто б'ємо тих, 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 всіх по тих. О, я думаю, чому мені так урон? Що мені так урона багато наносили?
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Це вони тут накидають.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Не сейчас. Это заклинание еще не готово.
Друзі, по 8 одиниць нам треба цих монстрів набити. 8 охотників і темних чародіїв. Після цього можна йти і здавати завдання.
Нужно подойти поближе.
До того самого NPC, де ми брали це завдання. І все, завдання у нас виконано, награда наша.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Очень далеко. Надо подождать. Не достаю, слишком далеко. Я пока не могу прочитать это заклинание. Я пока не могу использовать эту способность. Очень далеко. Не достаю, слишком далеко.
Нужно подойти поближе. Это заклинание еще не готово. Не сейчас.
Друзі, все, ми набили всіх монстрів по 8 одиниць. Темний чародій, вроді би так, і охотника по 8. 8 охотників, 8 темних чародіїв. Після цього нам потрібно повернутися до того самого NPC, де ми брали завдання, для того, щоб закінчити його ж. Так що біжимо до NPC того нашого, якого нам потрібен. Друзі, прибігли ми до NPC нашого, вибираємо наше завдання, яке ми виконуємо, нажимаємо кнопку «Завершити».
Изложи свое дело.
Все, друзі, завдання в нас виконано.
Не теряй самообладание.
Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, пока.